Перші результати посиленого патрулювання у столиці. На Оболоні правоохоронці упіймали зловмисника. Підозрілого чоловіка затримав автопатруль. Невідомий пручався і відбивався ножем. Двоє міліціонерів отримали поранення, їх ушпиталили.
При переході вулиці в районі газової заправки по Оболонському проспекту працівниками міліції була помічена невідома особа, яка в руках несла кульки і викликала підозру. Особу, яка вчинила тілесні ушкодження працівникам міліції і напад на працівників міліції, було знешкоджено. Працівники міліції в тяжкому стані доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. На даний момент проводиться лікування і обстеження.
Нагадаю, напередодні для попередження терористичних загроз столична міліція вийшла на посилений режим роботи. У місті працюють спеціальні бронегрупи, вони оснащені особливими щитами та амуніцією, готові знешкоджувати терористів і вибухівку. Вишколи пройшли у спецопераціях у зоні АТО. Наразі таких мобільних груп у місті три – у центрі, на правому та лівому берегах.